Вы смотрите, что происходит. Говорят, завтра вы должны, поскольку мы титульная нация, вы должны прийти все в сорочках-вышиванках. Если не придете в сорочках-вышиванках, мы заблокируем парламент. А я говорю, это есть титульная нация в Конституции? А есть необходимость прихода в парламент сорочки-вышиванки в Конституции? Нет.
Савік, не треба принижувати Україну.
Дальше, дальше говорят, надо, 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 надо включить сенсорную кнопку.
Ну не було такого, Михайло Васильович. Михайло Васильович, Михайло Васильович, Михайло Васильович, вибачте, що я вас перебив.
Я говорю, сенсорной, сенсорной кнопки нету в Конституции.
Михайло Васильович, вибачте, що я вас перебиваю, але не потрібно говорити про титульну націю, не треба дискредитувати вишиванки.
Сенсорной кнопки в Конституции нет. Поэтому, когда идут требования, я с глубоким уважением отношусь,
Хто вам такі вимоги ставив? Вимога може бути одна – роздягнути і по задниці вам надавати за такі слова.
я с глубоким уважением от, отношусь к национальной одежде, но, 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 но если в Конституции не прописана
Ні, ну так а для чого ви про вишиванки да про титульні нації? Ніхто ж цього не ставив таких вимог.
Он утрирует.
Не треба такими речима.
необходимость входить в той или иной форме, в галстуке или без галстука в парламент, если в Конституции не прописана сенсорная кнопка, то,
Це, це є заторкання моїх національних інтересів. І якщо «Свобода» прийшла в перший день в
Подожди.
естественно, мы на вашу прихоть реагировать не будем.
вишиванках, ми так вирішили і будемо ходити, на відміну від вас, пане Чечетов.
Но мы приглашаем вас прийти в парламент девятнадцатого числа и вместе с нами работать конструктивно и принимать решения.
І не треба ображати мою національну гідність. І можете собі розказувати, махати руками, розповідати про вареники, бути казкарем.
Мы готовы голосовать.
Я вам ще раз говорю, я не дозволю нікому ображати українців.
Я, я, я...
Говорити про вишиванку. Я носив, ношу і буду носити. І не вам мені вказувати, коли що вдівати.
Послухайте, ви зараз ображаєте всю країну.
Нет, вы...
Та слухайте, якщо
Ви країні не даєте
Стоп.
вас, ну то...
провести саміт європейський нормально.
Та про що? Чим ви
Стоп,
Ви не
прикриваєтесь?
сейчас.
Ви прикриваєтесь Європою.
даєте зараз робити
Ви
Итак,
закони,
прикриваєтесь Європою.
смысл...
Та ні в одній європейській
а ви прикриваєтесь
І все буде
країні
своїм
нормально.
не
галасом.
Подождите секунду.
голосують один за одного. Ні в одній європейській країні. Ви говорите за європейські країни.
Подождите секундочку. Скажите мне, пожалуйста, вот идет некая политическая дискуссия.
Ну як з ними говорити?
Ну как с ними говорить? А как?
Вони не розуміють.
А, не, а нет другого выхода.
Ви ж чуєте, розумієте, нам спочатку розповідають
А нет.
Парламент – це не вулиця, там з факелами
про те. Нам спо...
Ну а как?
не ходять, там працюють, шановний.
Сейчас, мне сейчас.
Ну, ну, ну сядьте на мітлу, політайте трошки.
Итак,
Ну, я перепрошую, дайте висловити позицію.
ну не надо садиться. Не... Ну вот. Ну,
Та треба, тому що...
Сегодня во время передачи постоянно звучат личные оскорбления.
Ну ви такі культурні, ну про що ви говорите?
Ладно, еще мужчина оскорбляет. Ну, Алексей, ну я тебя прошу, ну заканчивай.
Ну, я вам ще раз говорю. Я вам ще раз говорю.
Зачем ты оскорбляешь женщину?
Я, не, я нікого не
Потому что
Ну
оскорбляю.
хам.
Я нікого не оскорбляю.
перестань. Ну, ну это уже...
Поэтому и оскорбляешь, потому что хам.
Або те, що говорив Чечетов, те, це не оскорблення?
Да ну перестань, я тебя прошу.
нет, давайте все.
Ні, це не оскорблення.
Понимаете, вот у нас все время скатывается
Ну про що ми говоримо?
Переходите на личности.
все вот на это.
Та ми не переходимо на особистості.
Да.
Просто давайте, якщо ми толерантні.
Мы минута, минута рекламы.